Саме про це ми будемо говорити – мистецтво присутності за столом. Ось так, тому, друзі, якщо ви десь в цьому всьому пізнали себе, ближче до екранів, робіть гучніше, тому що сьогодні ми поговоримо з Тетяною Кіхтєвою, дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України, засновниця wellness-школи зі здорового харчування, з нами тут у цій студії. Тетяна, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваша осінь проходить?
Вона проходить чудово, яскраво, емоційно.
Мимо вас не проходить вона? <laughs> Мимо вас не проходить з вами.
Вона у мене зараз в душі.
Це прекрасно.
Так, щас- щасливі за вас. Справді, е, дуже радісно бачити людину, коли, коли все розквітає, незважаючи на те, що осінь, але вона яскрава. А скажіть, будь ласка, ось така у нас тема «Їсти за столом». Чому це настільки важливо і чи важливо це взагалі?
Це важливо, бо коли ми сідаємо за стіл приймати їжу, це не про зручність, а про те, що ми налаштовуємося на нормальний фізіологічний процес травлення. Бо коли ми сідаємо за стіл, в наш мозок йде сигнал. Зараз буде їжа. Це так званий умовний рефлекс.
Мгм.
І мозок знає, що буде їжа, починає готуватися до прийому їжі. Він починає виділяти слину, шлунковий сік, щоб їжа краще перетравлювалася. І коли їжа вже потрапляє, то, звісно, що процеси травлення будуть йти значно краще, ніж поспіхом їсти. Бо коли ми йдемо і перекусуємо на ходу, наш мозок не відчуває, що потрібно сконцентруватися. Його увага десь розвіюється. І можна так поспіхом навіть не помітити, а що ми їли, скільки ми їли. Таким чином переїдати. Тому за столом їсти це важливо.
Угу.
Мгм.
Дякуємо. Я пам'ятаю, колись був за кордоном, і мене так трішки їхня культура дивувала, тому що вони їдуть на роботу, снідають в дорозі, обідають в дорозі, знаєте, ну там ще робота була така в знайомої. Я думаю, як ти живеш взагалі? Ну, тобто, вона за день за столом може не сидіти, максимум вже ввечері, і в них ця вечеря там три-чотири години до дванадцятої ночі може бути.
Мгм.
А, Тетяна, назвіть найпершу і найпростішу дію, яку обов'язково треба виконати от перед трапезою, перед тим, як от ми сідаємо і так, що мені зробити? Сьогодні одне з найпопулярніших, так, треба спочатку вибрати, що мені дивиться в планшеті, і тоді сідати їсти. <laughs>
Отак. <chuckles>
На мою думку, найперше і найпростіше – це зробити три глибоких вдихи, видихи.
Мгм.
Чому це важливо? Бо ми пере...
Щоб більше влізло.
Бо ми переналаштовуємо свою нервову систему на парасимпатичну. Є симпатична, коли да, бій або біжи, всі знають, а парасимпатика – це про релакс і про налаштування на травлення. Ми спокійно починаємо їсти. Тобто, коли включається парасимпатика, включаються процеси травлення саме. І тому за десять секунд, а ви встигаєте за десять секунд да, зробити вдих, видих, ви переналаштовуєте свій організм, і він може спокійно налаштуватися на те, що буде.
Мгм.
Клас.
Тобто треба налаштуватися. Дуже цікаво.
Але знаєте, про що я подумав? Ну, в принципі, три вдохи, десять секунд – це не так багато, погодьтесь, дорогі глядачі.
Мгм.
Но коли ти сидиш перед їжею, і нічого не робиш, ці десять секунд можуть бути такими довгими і важкими.
Мгм.
Ну, але це корисно. Ми про важливість і користь цього, так?
Так, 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 так. Мгм.
Так, тобто це з фізіологічної
Тому
Так.
точки зору ми включаємо парасимпатику.
Мгм. Тому що, е, справді, те, що ви кажете, дуже може бути для когось новим, тому що, здається, ну, все одно організм отримує якесь насичення, так, все одно там навіть коли я щось на, на ходу, на бігу щось, е, там кидаю в себе, то все одно, ну, і, і ситість, вона приходить. Але ви кажете, що потрібно, щоб мозок це зрозумів, так, щоб включилися оці всі процеси, так, і ми приходимо до того, що це, е, такий термін у нас з'являється – усвідомлене харчування. Розкажіть нам, будь ласка, трошки більше, що це таке, і, е, тому що це насправді дуже популярний зараз термін, і давайте розкладемо його на такі два-три прості правила, як, е, це працює.
Так, і е, добре, що він стає популярним. От, знаєте, є тарілка здорового харчування, є навіть тарілка усвідомленого харчування. Але якщо казати про прості правила, то перше правило усвідомленого харчування – їжте повільно. Розтягуйте ваш прийом їжі п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб знов-таки сигнал встиг дойти до мозку, і ми відчули ситість. Тому в усвідомленому харчуванні будуть працювати такі правила, які будуть розтягувати, допомагати, да, цей прийом їжі розтягнути. Що це? Ви можете їсти лівою рукою, якщо ви правша. І навпаки, або брати палички, або самий простий прийом – взяли кусочок і покладіть виделку, поки не прожуєте повністю те, що у вас в роті, і тільки після цього берете виделку. Протягом прийому їжі запитуйте себе, чи я досі голодний, голодна. Прислухайтеся до сигналів свого тіла. Ну і відчувати текстуру їжі, смак їжі, запах, аромат їжі – це все про усвідомлене харчування.
реально часто буває так, десь спішиш, їсиш і дивишся на когось, на партнера там.
Мгм.
Думаєш, він так смачно їсть. От було у вас таке, що от, е, ну, от він прям жує, чути, як цей перчик там хрустить чи ще щось. Думаєш, от як так смачно можна їсти? <laughs> І це, і це настільки класно.
Дуже гарний лайфхак.
А до речі, я пам'ятаю, якось е, практикував, е, був на від'їзді з дому, е, тривалий час, думаю, треба щось навчитися нове. І перевчив себе, от, як ви кажете, лівою рукою їсти.
<laughs> Ой, класно.
Перший тиждень було важко, десь так до місяця, а потім так звик, я не знаю, чи півроку, чи рік лівою рукою їв.
Мгм.
І це було, ну, доволі цікаво.
Класно.
Так.
Лайфхак, я обов'язково спробую.
Прям кожен раз це було про якусь усвідомленість.
<laughs>
Теж, так, стоп, м, а, так, я їм лівою рукою, так кожен раз думаєш, о, вже легше виходить.
Мгм.
І, і ну, це дуже було цікаво насправді.
І мозок працює по-іншому.
Я десь рік практикував так.
Клас.
А зараз звичка закріпилася?
А, ні, я потім якось ну, свідомо вирішив, якби я вирішив далі йти, напевно, далі би їх їв лівою.
Мгм.
Але це було дуже цікаво.
Цікаво.
Можливо, знову, слухайте, ви мене мотивуєте що знову почати <laughs> їсти лівою рукою.
Так, так. Ось, будь ласка, ще лайфхаки від, від Вані. Скажіть, будь ласка, вони робочі. Ставити перед собою людину, яка дуже смачно їсть, <laughs> і, і не поспішати через це. А друге, звісно, змінювати руку. До речі, в мене теж була така історія. Я якось деякий час їла просто паличками спеціально, от, mm-hmm. саме через це усвідомлене харчування.
Не голодала?
Також цікаво. <laughs> Гречку важко. <laughs> Так, але таке буває.
Е, Тетяно, е, наступне питання такого плану. Як відрізнити е, реальний голод, фізичний голод від емоційного голоду? От де оцей от баланс достатньо чи ще недостатньо, я голодний чи не голодний, ніби ще хочеться, а ніби, я розумію, вже буде скоро важче ще від цього кусочка бутерброду якогось. От чи можна якось мати цей баланс?
Давайте. Так.
Мгм.
Цікаве запитання, давайте на пальцях. Прям є фізичний голод, є емоційний голод.
Давай.
І фізичний голод відрізняється тим, що пройшов деякий час, чотири-п'ять годин після того, як ви вже поїли. Ви починаєте при фізичному голоді відчувати якісь сигнали. Можливо, там в шлунку щось так стягує, біль з'являється, у когось навіть запаморочення може бути, якщо довго пройшло.
Мгм.
А емоційний голод, він що не буде от після протягом якогось часу. Тобто ви поїли і вже вам хочеться солодкого.
Я побачив рекламу і кажу, пішли на якийсь фастфуд там чи...
Солодкого, да, чи якогось, якоїсь ще їжі одразу після того, як ви поїли.
<laughs>
Емоційний голод живе в голові, фізичний в шлунку відчуваємо сигнал, емоційний в голові. Якщо ви фізично голодні, ви що будете їсти? Та все, що завгодно. І гречану кашу, і манну кашу, навіть якщо не любите, якщо дійсно фізичний голод. Якщо це емоційний, то тут чітко якийсь конкретний продукт.
Він перебірливий?
Якщо там шоколад, то якоїсь конкретної фірми. І ви, і ви не будете чекати.
Ой-ой-ой, не потрібно.
Якщо фізичний голод може зачекати, ну, їде людина додому з роботи.
Мгм.
Ну, я голодний, але почекаю, доїду, скоро вечеря, я доїду, я поїм там
Скоро вечеря.
Мгм.
свою корисну вечерю. А емоційний голод, ви просто кинете все і побіжите в магазин, щоб купити ту саму конкретну шоколадку.
Мгм.
Якщо ви фізично голодні, п'яте, ви поїли, ви будете відчувати провину, що ви поїли.
Ні.
Ні, ви ж задовольнили свої потреби, а якщо це емоційний голод, то найчастіше людина після цього буде відчувати, ну навіщо?
Навіщо я це зробив? Слухайте,
Ну
Так, дуже
дуже класно, отак от на пальцях
навіщо?
життєво.
розклали. Вау.
Скажіть, будь ласка, звід-, звідки береться цей емоційний голод? Чи насправді він завжди є нашим ворогом?
Е, Є порушення харчової поведінки, емоційне заїдання. І заїдати насправді можна не тільки тривогу і якісь негативні емоції, заїдати можна і моменти щастя, і ейфорії.
Мгм.
Частіше він береться, ну, з якихось причин, з дитинства, можливо, або людина емоційно нестабільна. Зараз ми розуміємо, в яких умовах ми живемо, і люди а, заїдають стрес замість того, щоб його екологічно пропрацьовувати.
Мгм. Мгм.
А як зупинити оцей от емоційний голод, коли фізично ти розумієш, що ти поїв? Кажу, я вже якось говорив це в ефірі. От поки ми будемо з гостями сидіти за столом, там годину, дві, три, чотири, говорити, я буду, отак, знаєте, клювати якийсь горішок, якийсь... І ніби я все, наївся, але я буду їсти, поки я буду сидіти от за столом. Не, не скажу, що я буду наїдатися, але от, знаєте, так потрішки.
Вань, ви...
От. І вроді, ні, ніби я розумію, я, я поїв. Ну, це емоції мною, мною ж керують.
Е, ні, Вань, от саме в ситуації, коли ви сидите за столом і переїдаєте за компанію, тут спрацьовує інший,
А що тоді тут?
За компанію.
інший момент. За компанію це називається екстернальне переїдання, коли ми їмо, не відчуваючи сигнали фізичного голода, а реагуємо на фактори зовнішнього середовища. Тобто, коли хтось їсть смачно, їсть, то, що ви сказали, це якраз екстернальне переїдання.
Мгм.
Коли ми йдемо, поснідали, але йдемо на роботу мимо булочної, а там дуже пахне
Ага.
Так.
запах, і ми реагуємо на цей стимул зовнішнього середовища.
Ну, це також емоційне, так воно?
Е, ні, ні, це не, не емоційно.
Чи це, чи це щось інше?
Це емоційний і екстернальний – це різні речі.
Мгм.
Емоційний тоді потрібно запитувати, яку емоцію я відчуваю. А екстернальний – це якраз усвідомлювати, чи фізично я голодний, чи зреагував ось на ці моменти.
Мгм. Мгм. Якийсь тригер.
І фіксувати їх. Да. Тобто можна навіть вести щоденник харчування. Ось я поїв, а чому я поїв, на що я зреагував?
Мгм.
Фізичний голод, чи я там на щось
Мгм.
Якісь
включилося у мене?
Так.
там якась емоція називається за компанію.
Так.
Або за компанію.
Є таке, є таке, і це дуже така досить поширена проблема, питання. Ще дуже популярно їсти за гаджетами, вмикати собі щось на фон і під час цього їсти. Чи це нормально, чи це якось впливає на, на те, на нашу харчову поведінку?
Коли ми їмо з гаджетами, ми не усвідомлюємо. Тобто це взагалі ось усвідомлене харчування і їсти з гаджетами – це полярні речі.
Полярні поняття.
І тому перше, знов таки, одне з перших правил усвідомленого харчування – ми відкладаємо все, mm-hmm. телефони, все-все-все. Але якщо людина звикла до цього, ну вона не може одразу все прибрати і змінити цю звичку. Звички потрібно змінювати поступово. Тому можна там перший, другий тиждень просто порекомендувати зробити, дивитися серіал, зробити три перерви на тридцять секунд і зосередитись на їжі, що ви їсте, усвідомлено. Потім там з третього, з четвертого тижня один прийом їжі без серіалів, далі там два прийоми їжі без серіалів. І так поступово відмовлятися. Або Поїли і потім включаємо серіал як продовження задоволення.
Мгм.
Така стратегія.